Дидактична гра «Допоможи тваринам». Вітаю, малята! До нас завітали гості. Хто це? Так, це тварини. А де живуть ці тварини? Вірно, у лісі. Вони дуже зголодніли і хочуть їсти. Для них приготували їжу, але вони не можуть обрати свою їжу, тому що всього дуже багато. Допоможемо їм. Ведмедику запропонували бургер, мед, жабку, рибку, малину. Чи можна це все ведмедику? Вірно, бургер та жабку не можна. Це їжа не для ведмедика. Чи можна зайчику моркву, тортик, корінці рослини, конюшину, качку? Правильно, зайчики не їдять тортик і качку. А чи можна білочці жолуді, горішки, ящерку, морозиво, шишки? Вірно, морозиво і ящерка – це не їжа для білочки. А що ж буде їсти їжачок? Жабку, цукерки, коника, ящерку, зайчика? Так, все вірно. Цукерки та зайчика їжачки не їдять. Вовку запропонували банани, м'ясо зайця, кабана, оленя, хот-дог. Чи можна це йому? Так, банани та хот-дог – це не їжа для вовка.
Оберемо правильну їжу для лисички. Польова миша, качка, кактус, заєць, жук. Все вірно. Кактуси та жуків лисичка не їсть. Молодці, малята! Допомогли тваринам обрати правильну їжу. Вони нагодовані і задоволені. Вони дякують вам за допомогу.